Задавався питанням, який комп'ютер потрібен для роботи із професійним аудіо, взяти Mac або П К, та які спеки в них мають бути, бо від розмаїття вже голова обертом. Салют, на зв'язку G тридцять шість Studio, і в цьому відео розберемо, який комп обрати під свої задачі та на що саме дивитися перш за все при виборі. Поїхали! Тож, перш за все, варто розуміти, що професійне аудіо, як і відео, вимагає потужного комп'ютера. І це константа, бо нові плагіни, оверсемплінги та їх велика кількість автоматично означає, що потужність та потенціал компа має бути дуже високим. Не кажучи вже про те, що сесії, де сто доріжок, це норма, і на кожній або кожній другій може бути по одному чи декілька плагінів. І в свою чергу це означає, що дешевим такий комп ну просто, на жаль, не може бути. Тож, на що дивитися при виборі? Перш за все, це процесор. Чим він потужніший, тим краще. Потужний процесор – це не тільки кількість ядер, а їх окрема потужність, тобто наскільки потужне одне окреме ядро. Але і тут є прикол. Ядра є двох типів – енергоефективні та робочі. Тож треба дивитися, щоб і ті, і інші були максимально потужними, бо тут діє принцип слабкої ланки. Отож, максимальна кількість ядер і максимальна потужність одного окремого ядра. Далі це оперативна пам'ять. Тут все просто, чим її більше, тим краще. Але робочий адекватний мінімум станом на зараз це тридцять два гіга. Тобто тут ми беремо по максимуму, скільки дозволяє бюджет. Та чим вища частота та сумісність із материнкою у випадку із П К, тим краще. Тобто з маком просто беремо мінімум тридцять два, а у випадку із П К дивимося тактову частоту на материнці та процесорі, яку вони підтримують, і беремо мінімум тридцять два із максимально високою сумісною тактовою частотою. Ну і диск, де все наше добро буде зберігатися, теж не менш важлива штука, бо чим швидше наш диск, тим швидше відкриваються та грузяться інструменти, тим швидше ми перекидаємо та записуємо файли, і відповідно це впливає на нашу швидкість роботи, а це супер важливо. Тут також все досить просто. Беремо S S D у форм-факторі M два четвертого або п'ятого покоління, в залежності від сумісності з процесором та материнкою, та дивимось на швидкість читання та запису. Вони мають бути максимально високі, і чим вища цифра, тим краще. Це у випадку із П К. Із Macом просто беремо найшвидший. Також, якщо мова йде про зовнішній і місця на Маку недостатньо, беремо до нього найшвидший кейс, бо тут все має співпадати, інакше одне стане вузьким горлишком для іншого. Ну і в принципі це все, бо це є головні пункти, які впливають на роботу. А у питанні Mac чи П К тут все залежить від персональних вподобань кожного. Плюси та мінуси є і там, і там. А більш детальне порівняння, напевно, це тема вже для окремого відео. Тож, якщо хочете відео про Mac чи П К, пишіть, а сьогодні на цьому все. Побачимось.